Упродовж 3 років повномасштабного вторгнення Росія постійно завдає Україні руйнувань та створює нові виклики, які потребують негайного реагування, злагодженої координації між громадами і чіткої комунікації. У рамках реалізації проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» національної ініціативи під егідою Офісу президента, що спрямований на об'єднання українських регіонів для відновлення постраждалих від війни громад, до Харкова прибули з візитом заступник міністра розвитку громад та територій та заступник міського голови Львова. Представники міністерства, міської ради Харкова та Львова обговорили нагальні питання та шляхи їх вирішення.
Що важливо, ми сьогодні окреслили 6 напрямків, в межах яких будемо співпрацювати, в межах програми, зокрема, «Пліч-опліч», заради того, щоб залучати більше ресурсів для підтримки міст. Це питання енергоефективності, це питання мобільності, доступності, це всі ці речі, які потрібно сьогодні робити, бо в нас всіх одне завдання – це перемога.
Представники делегації впродовж дня відвідали декілька об'єктів Харкова, оцінили масштаби руйнувань міста та спосіб життя мешканців мегаполісу з постійно лунаючими сиренами. Крім цього, перевірили роботу Центру підтримки куп'янчан. Нині у Харкові проживає понад 6 тисяч евакуйованих з Куп'янської громади. Це в 1,5 рази більше, ніж залишилося в самій громаді. Центр забезпечує вимушених переселенців не тільки гуманітарною допомогою, але й надає широкий спектр соціальних послуг.
Харків – місто героїв. Харків – місто контрастів, дуже сильних людей. Видно втома на обличчях цих людей, але разом з тим, попри втому, видно і стійкість цих людей. Ці люди будуть тут стояти, вони нікуди не будуть їхати. І це означає, що Україна обов'язково переможе. Попри будь-які виклики, попри ті руйнування і попри ті вбивства, які щодня робить держава-агресор, ми будемо стояти за кожний клаптик власної землі. Нікуди звідси рухатись не будемо. Тому Харків – це про стійкість і Харків – це про перемогу. Я дуже радий тут бути сьогодні серед цих людей, серед вас.
За словами Олексія Рябикіна, зараз у проект залучено більше 100 громад і у планах масштабувати його, розширювати допомогу громадам-форпостам як гуманітарного характеру, так і у відновленні житлової та соціальної інфраструктури.
Перш за все, я хотів би передати слова привітання і подяки за ваш візит до нашого міста-героя. Нам дуже приємно зустрічати таку делегацію. І хочу подякувати за ініціативу реалізації саме цього проєкту, так, пліч-опліч, тому що ми сьогодні в процесі спілкування вже такого більш конкретно відчули, наскільки це важливо для даному випадку для наших міст Харкова і Львова.
Програма «Пліч-опліч» – це не тільки про допомогу, переконані її учасники. Її головна мета – об'єднати громади і налагодити зв'язки між регіонами, що дозволить спільними зусиллями відновити не тільки Харків, а й всю Україну в цілому.
Наша перемога. Ми, на жаль, всі разом.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олексій Старінков. Харків новини.